Привіт всім, з вами автомобільний YouTube канал O G.Drive. На сьогодні перший тест в цьому році, перший тест-драйв. І у нас на тесті Mercedes, Mercedes A сто сорок з гідропідсилювачем навіть. Я поїхали. Сцеплення. Шу, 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 шу. Бляха, зараз буде ощущення трохи такі не ті. Це один і чотири двигун. Тут гама двигунів дуже велика була, один і чотири, один і шість, і був навіть два і нуль, навіть на не даже. Ну і турбодизель теж був. Женщина, здравствуйте. Бляха, такий трохи. Він взагалі не легкий, він важить трохи, тонну, тонну з чимось.
Суха тонна сто, а як повна півтора тонни.
Тонну сто, да. Дизайну, по дизайну е, нагадує е, смарта. Панелька така, така як в смарті, типу, тобто в смарті така як тут. Е, концепція фактично така сама, тобто пластик тут, звісно, трохи кращий, але тут вже тут трохи йде добуватіше чуть пластик. Вже е, приборка, щось, щось є подібне. Зараз вже є нове покоління, появилося Мерседесом для того, щоб влізти в сегмент вже всіх, щоб Мерседеса було від вантажівок, наприклад, до, в принципі, то вийшло, тому що передньопривідний Мерседес тоді в тому році був, не влізли в такий сегмент малолітражок. Ну то що ви думаєте, як бачите таку малесеньку машину, наприклад, таку малесеньку Мерседеса, що міська маленька машинка має бути економною, скажімо так. Ну тут відносно економна, тому що в один і чотири, такий як у нас стоїть зараз двигун на вісімдесят шість кінських сил, він в принципі споживає в районі сім-вісім літрів на, на механіці. Тобто це нормальний розхід, так що тут сильно економити не вийде. То що є плюси, скажімо так, переднього приводу, того що у нас нема кардану, нема, е, нема редуктора ззаді, тобто ніяких шумів таких посторонніх нема. Тобто все впереді, все закрито, все тихе. По дизайну він такий миленький, миленька така машинка, містка досить. Тобто йшли, вони ще йшли коробки, була автоматична і була, звичайно, робот з автоматичним сцепленням. Ну, про робот відклики, звичайно, не дуже добрі.
Бляха, я не можу, <laughs> їду і все. Про робот відклики не дуже були, ну, добрі, бо того, що то є робот. І він, скажімо так, ще досі не, не дуже досконалий. Тут, рівна підлога йде, в принципі, так що місця багато. Сидушки можна практично всі забрати, лишити тільки водія, і тоді дуже багато всього можна помістити, дуже-дуже сильно багато. Трохи більше, ніж Smart. І Smart, в принципі, задньопривідний, це передньопривідний. Зараз зимою, то на ньому, скажімо так, легше їздити. Вона тут технологія така, сендвіч називається, багато хто обзорчики про це говорить. Тобто у нас йде двойна така підлога і фактично дуже багато агрегатів сховані в підлозі. Тобто акумулятор біля пасажирського сидіння, ну і коробка, все, все фактично йде в тій двойній підлозі. Це є плюс, скажімо так, і фактично і мінус того, що ремонтопригодність трошки погіршилась, не трошки, а таки добре. Тобто тут часом заміна деталі, сама робота заміни деталі коштує, от тобі маєш один рычаг, бляха, і на цей. <laughs> Заміна деталі може коштувати дорожче, ніж сама деталь в два, і то в три рази більше. Насчет безпеки, тут німці мудрі і постаралися і зробили цю машину максимально такою безпечною. Тобто при ударі, я бачив, навіть лобове стекло не зрісло, все було нормально з ним. Дивись, він буде зараз дрифтувати трохи. У-у-у, коротка база заносить. <laughs> В прямому зіткненні, в лоб в лоб. Конструкція така, що передні лонжерони трохи зминаються, і ця двойна підлога дає можливість мотору піти під низ. Тобто він не йде так навскос і мотор не, не залазить в салон. Це плюс для безпеки, але для ремонтопригодності потім це дуже погано. Тобто, ну і фактично в, в, в Європі зразу після такого зіткнення зразу в утилізацію, тобто її навіть нема смислу робити. І того вона вийшла такою безпечною маленькою городською машинкою. А тут у нас, ну, всі знають той факт, що при першому тестуванні А-класу в там тих дев'яностих роках журналіст на третьому повороті перекинувся, і через то А-клас став жорсткий, вона стала трошки приземлічішою, більше жорсткуватішою, і курсова устойчивість вже йде в базі. Тобто зразу вона, раніше було це як опцію на початках, але зараз вона йде як в базі. Для того, щоб машинка, в принципі, не перекидалася. Якщо журналіст зміг перекинути, то і другі люди перекинуть. Ну, звичайно, Мерседес то так зразу ті всі служки притушив, типу, але ну, це все-таки у нас є інтернет і воно все вилазить. Тормоза дискові, ззаді у нас барабані, так що воно максимально спрощено.
Підвіска типу Макферсона спереді, ззаді балка і з стабілізаторами, і впереді теж стабілізатор стоїть, для того, щоб вона була керованішою. В принципі, така міська машинка, руль з такими штучками. Тут, напевно, якщо є багата комплектація, тут може бути опції. Тут теж кнопочки.
Контроль може
Ну, да. Тут теж опції можуть бути. Ну, от ці от лінії в смарті теж така штучка. Чук все-таки такою, таким вигоном невеличким, де. Таке все краще. Електросклопідйомники. Ну, в принципі, от умивач ззаді стекла, да? Передньо регулювання зеркал. Підігрів зеркал теж є, так?
Мгм.
Все, крутілки, дуже все просто зроблено, максимально спрощено. І така, і такий Мерседес був тоді, в принципі, концепція його було, щоб Мерседес був доступний простим людям, скажімо так, таким. Намальований він теж так непогано, тобто дизайн такий привабливий. Зеркала, зеркала так стоять не в куту самому, а в цьому стеклі, так? Не невеликі такі і не дуже малі, а такі середні якраз. Салон теж спрощений, шматяний, скажімо так, да. Крісла, крісла, в принципі, такі удобні. Тобто є невеличка бокова підтримка і все. Що бейсболіст, біта де. <laughs> А що з якимось розписом що навіть. Ось, ззаді сидіти можна, підлога рівна, тобто все складається, все, все забирається, і задні пасажири навіть можуть доставати щось з багажника, якщо дуже сильно треба. Лінія така от середня йде через всю машину. Малесенькі зеркала зроблені, і люк у нас є. Тобто загалом машинка, в принципі, для Європи, я думаю, для, для Італії, для Німеччини, для таких великих мегаполісів е, досить така непогана, тому що там, там парковочні місця — це проблема. Тобто розхід, по ідеї, вона мала би бути трохи економною, але Мерседеси зробили ці двіжки іменно для А-класу, тобто двіжок розроблений ну, наново і фактично тільки для, для цієї, для А-класу. Тобто тут стоїть чотирициліндровий, він один і чотири восьмиклапаний. Тобто вони старалися, старалися щось зробити, новий сегмент зробили, зробили передній, передній привід і, в принципі, я думаю, їм це вдалося, тому що А-клас все-таки в Європі непогано розкупили. То, що, ну, ремонтопрогідність там так, але, в принципі, в Європі люди сто п'ятдесят тисяч їздять і далі машинку перепродають або, або, або здають десь в утіль. Наші вже тут викупляють і, і добивають їх. Але, в принципі, я думаю, що є у нас такі майстри в Україні, які і А-клас роблять. У мене була тут пропозиція десь місяців три назад, щоб купити битий А-клас. І я думаю, добре, все-таки, що я того не зробив, бо я То, що я зараз знаю про нього, то думаю, що було би тяжко зробити, тим більше дуже проблема була б з тою двойною підлогою. Було зробити, і не думаю, що у нас є такі майстри, які зроблять все, щоб вона була от іменно рівно. Так що машинка така компромісна, тобто купити нову її, відлупашити сто п'ятдесят тисяч, думаю, огонь, нічого ні про що не пожалієте, руль легесенький, гідропідсилювач, все працює. Тобто по Європі їздити саме то. Вона е, має дуже хорошу, шикарну обзорність, видно все скрізь. Навіть якщо у вас десь там хтось буде підрізати, знаю, по Італії ті малесенькі вулички, то все, то так що обзорність треба. І вона, скажімо так, не напряжна, тут нема такого, що щось напрягало, ну, такі, якісь, щось не то, так якби здається, да? Все, все добре, все комфортно, все продумано, ергономіка теж, Мерседес все-таки на висоті, збірка теж якісна, зазорчики, все, ну, не кошмарне, тобто. І не такий салон не скрипучий получився, все, все дуже добре. Так що висновок такий, хочете, живете в Європі, купляйте, не пожалієте, думаю, якщо не йдете, биту вряд ли там, бо биті зразу йдуть в утиль, а таку середню машинку, яка не зарізана, тобто якщо на механіці, тим більше механіка ходить сто-сто п'ятдесят тисяч, там сцеплення міняти мається на увазі. І коробка чуть не вічна, так? Мотор так само, мотор е, такий, що в принципі е, до максимуму вряд ли тут скрутить, тому що це все-таки міська машинка. Е, там цеп, не ремінь, так що це, це цеп, це дуже хороша штука, це надійність. В принципі, і цеп можна загнати, так? Якщо давати зразу газку, то може проскочити два зубчика і вам погне клапана, чи там все цеп розтягнеться, але то, то вже нюанси. То, в принципі, кожного, кожного мотора можна зарубати таким способом. Так що все, дивіться O G Drive, купляйте Mercedes А-класу, їзд, їздіть, і все буде добре. Всім пока, до нових зустрічей, дивіться тест-драйв.
Subscribe.